Ми щиро вітаємо вас усіх у цьому залі Миколаївського професійного ліцею і запрошуємо подивитися велике розважальне шоу. Ви знаєте, що е, в грудні дуже багато свят. Починаються вони із Романа, вчора було Катерини, далі буде Миколая, новорічні свята. І від Катерини вже можна відзначати вечорниці. То сьогодні в нас ніби вечорниці, які плавно будуть переходити в ка ве ен. Абревіатура ка ве ен розшифровується так: кмітливі, веселі, найкращі. Отже, сьогодні у нас на сцені будуть кмітливі, веселі і, звичайно ж, найкращі. Сьогодні ми будемо проводити ка ве ен, і в складі якого буде три команди: розумні вчителі, досвідчені майстри і учні, які теж хочуть перебрати цей розум і досвідченість своїх е, наставників. Тому зараз я хочу запросити на цю сцену три команди, які будуть брати участь у ка ве ені. Команда вчителів, будь ласка. Команда майстрів. І, звичайно ж, команда учнів. Е, зараз я хочу вам назвати склад команд. Значить, команда вчителів. Е, Мар'яна Васильівна Гаврилишин, вчитель хімії. Низькогуз Жанна Іванівна, наш психолог. Андрій Богданович Ланчевич, викладач спецпредметів. Ігор Миколайович Грещук, керівник фізвиховання. Ігор Степанович Сарамага, викладач християнської етики, географії і заступник директора з навчально-виховної частини. Це команда викладачів. Команда майстрів. Дара Михайлівна Мельничук, керівник драматичного гуртка. Старовецький Василь Васильович, майстер виробничого навчання зварників. Старовецький Андрій Васильович, майстер виробничого навчання слюсарів.
Візний Василь В'ячеславович, майстер виробничого навчання зварників. Пардон. Бемберя Любов Миколаївна, майстер виробничого навчання реставраторів. І тепер команда учнів. Корецька Ірина, майбутній реставратор, перший курс. Пелих Степан, майбутній реставратор, перший курс. Сюцько Рома, майбутня теж реставраторка, перший курс. Сюцько Христина Кравчиня, перший курс. Шишак Василь, зварник, перший курс. Так, команда учнів. Стефанишин Василь, найголовніший в цій команді, другий курс, зварник. Так, назвала я усіх. Зараз ми будемо приступати ще до оголошення складу журі. Команди, ви можете готуватися. Василь Васильович, мій колега, наш художній керівник, оголосить склад журі.
Увага, склад журі. Директор професійно-миколаївського ліцею Дудич Роман Іванович. Дереш Лілія Михайлівна. Викладач української мови і літератури. Кот Степан Михайлович. Думанська Лідія Іванівна. Ну і, звичайно, що було справедливо, що було по-чесному, від учнівського колективу Хайнус Рома, будь ласка.
Так, ви бачите, що на сцені у нас три команди, і вони якось повинні, звичайно, виступати один за другим. Тому, щоб бути чесними, я маю три конверти, капітани підходять до мене і витягають своє місце в кожному конкурсі. Будь ласка.
Він працює.
Так, прошу мені підійти сказати. Команда викладачів під номером два, команда учні перші розпочинають наш конкурс, добре, і, значить, команда майстрів у нас будуть третіми. Будь ласка, ви можете піти в зал подивитися, як виступають ваші на сьогоднішній, на цей момент колеги. А учні зараз готуються до свого першого виступу. Перший виступ буде привітання. Для членів журі я хочу сказати, що оцінюємо в Бальній системі. І бажано, щоб ви не сумували потім, бо буде велика, великий е, перерва, це буде різниця між командами. Я хочу, щоб ви поділили і середній бал знайшли. Важко вам буде? Ну, вже щось там придумаєте. Так, щоб було по-чесному. Будь ласка, команда учнів. Запрошуємо, оплески.
Дівчата, хлопці, нам час виступати. А що ми будемо починати? А давайте спочатку привітаємось. Привіт!
Чого?
Добрий день!
День добрий.
Салют!
Здоровенькі були.
Молодці, привітались. А тепер представимось глядачам. Я Ірина.
Степан.
Христина.
Василь, мене всі знають.
Рома.
А я теж Василь.
Познайомились. Продовжуємо в тому ж дусі. А зараз прозвучить наша улюблена пісня. О, ми прекрасні співаки, правда? Трудно буде журі оцінити такі таланти. Отже, розминка закінчена. А тепер приступаємо до конкурсної програми.
Едельвейс це супер! Едельвейс це клас! Едельвейс команда, що вітає вас! Всіх на конкурс зазиває.
Трактористи, мулярі, реставратори, кравці, зварники і слюсарі. В ріднім нашому ліцеї будьмо друзями з кудею. Бережімо всім, чого нас навчає П Т О.
Звичайно, зловили, там прив'язали голкіперів сидить.
Ну, я думаю, початок був непоганий. А що ж нам покаже команда викладачів? Будь ласка.
Вас вітає команда «Піонер»! Наш девіз!
Світ піонери, час вже прийшов, коли піонера Піонери – це сила, піонери – це клас, піонери – що
завжди будь готов! Ми вас файно всіх вітаємо і хорошу пісню вам заспіваємо!
А ми вообще ого!
А нас і розум, і фігура, і ноги нічого.
Ага,
Але таких учнів, як ви, ми ще не бачили давно.
А чо, а чо?
А чо, а що?
Бо наші учні то є клас, я більше треба відшукати.
Ага, ага.
Коли буде зачувати, ти нічого не сказати.
А чо, а чо?
А то
Альона, да.
на неї полапає, і всіх сюди вертає.
Ага, ага.
Тоді всі разом ще крутішу пісню заспіває.
Ага, ага.
Ого, ого.
Альона, да.
О, о. А.
Альона, да.
О. Е. Піонери, боротьбі за справу виховання і навчання підростаючого покоління, будьте готові! Завжди готові!
Так, готується команда майстрів виробничого навчання. Викладачам спасибі.
Ми прийшли вам всім сказати, що ми будемо виступати, танцювати і співати, і ваші наші піднімати, танцювати і співати, і вам настрій піднімати, і дітей ми так любимо, і майстрів усіх шануємо. Бо тут можна всіх навчати і професію дістати. Бо тут можна всіх навчати І професор юний старий, всіх наставників ми любим, і дітей не забудем, будем хлопче працювати і на хліб свій заробляти. Голова усьому ділі, наш директор супер смілий, він до себе всіх кликає, колектив наш об'єднає, він до себе всіх кликає, колектив наш об'єднає, а ви журі не жартуйте, добре собі поміркуйте, хто сильніший і сміливіший, хто щиріший і жвавіший, хто сильніший, кмітливіший, хто щиріший і жвавіший.